Всім привіт, на зв'язку NoName, і сьогодні я перевірю, скільки можна заробити за одну годину на такій роботі, як сміттяр. Тож, набирайте щось смачненьке і приємного вам всім перегляду. Ти красивий хлопчик, give me робота. Я хочу влаштуватись і відпрацювати годинку. О, шіш, давай ну-ка картку. Давай рожевий, так щоб чітко все було. Тільки, тільки, тільки. Май на увазі. Я зараз беру одразу ж тімер. І ми починаємо. Одну годину на сміттярі. О, і ба чітко. Так, ну що, погнали. Часік пішов. Поки є година, хлопці, будемо на такому пікмі сміття взвозі вивозить все нафіг. У мене є година 26, так що я сьогодні, сказать, нарешті доповз до цього курва чудового серверу нашого. Тому будемо перевіркати, будемо ми перевіркати справжність праці сміттяря. Де? Ох ти що? Що ж ти за ублюдок такий? Я те запомнив, гандон. Там ще якісь дейліки добавили. Тоже сделаем. Сказать, міні-обзорчик. Міні-обзорчик на дейліки буде. А щас фігачим на сміттярі і заробляємо бабки буквально з нічого. Таке відчуття, що на цей сміттєвозик хтось ззаді так смачно надристав. Ой, блядь, вперся. Еть, еть. О. Так, одразеньку. Персонаж, навичка. От, сміттяр. У мене вкачано буквально на 32. Спочатку, тому будемо відштовхуватись від цієї цифри і пахать. Тому давайте. Давайте дізнаємось, скільки нам дадуть за це сміття. Ух, їбать, цілих 57 долярів, йопс туди. Мене ще й кудись повело. За 3-9 земель, за 3-9 гор. Щоб освіжився.
Ох ти ж, їбать, я завтикав! Дай Бог, грінзона є. Вже думаю, треба буде їхати за аптечкою, щоб хилятися. Єма, воно стопає просто в секунді ж, як будто об шлагбаум ударився, тільки не ударився. Це класна фішка, я скажу. Блядь, що я творю? Що я творю? Ё-маю. Не хочу ходить, хлопці, так що ставимо поближай і починаємо вигружати. Подобається, що воно все підсумовується одразу. Якось життя легше дає. Я побачив, що тут кілометр 200, подумав, що це найкоротший шлях. А це їбать який довший. Що ми, як не люди, по своєму селу їздить? Йопс тудей! Погнали нафіг. Давай, давай, давай. Отут. Ой-ой-ой-ой-ой, мама родна. Місія динозаврик, вскриваємося. Я б тебе зніс, але я думаю, ти знесеш мене. Тому я тут. Ой, що то не взяв виворота. Опсь. Опсь. От, вообще зашибись. Ой-ой-ой. 12 доларів за штуку. Ой-ой-ой, як хорошо. Опа. Я, конечно, не експерт, але давайте максимум заберемо. Окей, це я залишу. Оціни ми подивимося потім. А зараз в путь.
Magic.
Опа, нічого сі. Бачу тільки що ще одного такого самого сміттєвозика, тільки сірого. Ото його бачили. Хтось працює на ньому. Тобто, ну, гроші тут водяться. На здивування, хоч в 190 онлайн, але, ну, я когось бачив такого ж. Я чомусь впевнений, що він не квеста виповняє. Хоча, не факт. Тому та. Бири-бири-бири потапім. Бир-бир-бир потапім. Роблокс буду снимать. Хайповать. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, хорошо. Блять, як на боліді, я кажу. Ну, ще така фізика прям. Ай-яй-яй, ідеально вообще, ідеально. Мамма мія, італьяно. Піца, піца. Ух ти ж, ебать. О, хорошо. На реакції. А було б прикольно, якщо б, типа, на стейк завезли щось, типа, гонки Формули 1. Їбать, це б, наверное, взяти якийсь уровень такий побільше. Просто рівник. Там 21-й нафіг. І завести якусь роботу гонщик. Або, типа, добавити як якийсь міні-квестик, який там раз в неділю появляється.
І просто на болідах добавить, щоб гравці типу ганяли. Це ж їбать як класно буде просто. Да по суті ж в геташки є якісь боліди. Стой, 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 стой. От такі додіки, як я, будуть там явно мішатися. О, 106 за штуку. Гроші прям рікою льються, ё-моё. Ой, ідеально. Ідеаліті. Опа-на. І давай ще, давай, давай, давай. Думаю, золоту середину найду як. О, нашов. Чітко. О, 100. Ого! А я передвіщав на 80. Тобто десь після п'ятого кілометра накидується ще десятка зверху. Опа, оце мені надо. Зараз заправимося одразу ж. Ой-ой-ой-ой, зараз би був фейерверк. Ще десь отако. На 300 з гаком. І плюс-мінус оцих 45 літрів має вистачить. Опа, зараз нам накинуть двадцяточку, дай Бог. Бо я щось завтикав на кілометраж і мало вірю, що буде щось толкове. Опа. Оу, 17 доларів. Хаю, хай. Ой-ой-ой, хоча б паливо відбить. А воно й не отоб'є, да. Опа. Щас я трошки, я в ступорі. Ой, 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 ой. Халявна тисяча лежить в мене під боком. Єбать, тисяча велика, я фігею. Піло пропільон. І ще сразу цікавить. О! Його хтось купує? Ну-ка. Його ніхто не купує, можна не брати. Прикольний типочок. Костики виполняй. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як його занесло. <laughs> Ну, удачі йому. <laughs> Лево, право, блядь. Стой! Йоп туди! А, я случайно. Не повезло, не фартануло, що я можу сказати. Та ну нафіг. Опа. Ой-ой-ой. Оце, кстати, хорошо. Оце прям, я б сказав би, чітко. Одяг весь продається на чудернацькому нашому ринку. Ні, от одяг, то що попався, то вообще клас. Це десь, ну да, це десь може в доларів 600 ще можна буде просто плюсануть. Опс. Ай, хорошо, став сразу. Ой, 121 за що? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Мама родний, 5300. Та ну, невже я шістку зароблю на оцьому заказіку? Майже шістка. Зменшили кількість стейкоїнів, але і час зменшили. І якби класний маркетинговий ход, я можу сказати від них. Що вони, так сказати, тепер ти граєш 3 годинки, але забираєш 200. Але ти їх забираєш. Тобто ти собі можеш прийти під вечір, відкрити пляшку пиви, сісти за руляку якогось там транспортного засобу, наприклад, сміттєвозика таку класненьку, взяти собі рожевий колір на нього, в'їбати ФТ, просто зачилиться. Це провірю я ще далекобійника, але буду провіряти по-особенному. Так як справжній далекобійник, з пляшкою в руках. А стоп, якщо це 7 хвилинок, а я отак їду зараз. Ой-ой-ой, а це погано. А це ужасніше. Я ж не доїду. Аля, газуй, газуй. Давай, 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 що ти помираєш. Алло, мені на тобі ще 6 хвилин надо їхати. Я не вспію спуститися за 6 хвилин. Я спущусь за 3, але не за 6. Давай, давай, давай. Сміттєвозик, давай, давай. Ми 1,5 хвилини підіймались. Йоп твою, тут нема що їхати. Скільки? 58, хорошо. Угу, тут пусто. Я реально, я скоріше за все просто не встигну. За це можна не переживати. Йопс туди! Слава Богу, залагало. Я думав, я його вже захуярю. Тормози, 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 тормози. А отут буде скорочення. Нет, не в'їбать. Ай, хорошо. 2:30, 2:35. Йопс тудей. Я йду буквально кілометр секунда. Тобто все, що у мене там зліва знизу, то це, можна сказати, майже в секунди перекладається. Я кожен краюшек просто проходжу як золоце. Не знаю, я так ніколи в житті не їздив. Чи ціла хвилина, блядь, щоб залутати його. Давай, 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 лізь, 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 лізь. Давай, давай, давай! По 60 дають! Хавай, хавай, хавай! Давай, давай, давай. Ай, хорошо. Ай, хорошо. Ай, чітко. 8 тисяч. Я легенда. Все, далі сенсу їхати на вот это вот уже нема. Бо я отут зараз вам навіть покажу чого. Тому що залишається одна хвилька. А вже 000. Даже так. Ебать чітко. О! Ебать чітко. Пока делав скрін, украли транспорт. Ну, ладно. Таймер в мене теж завершується. От такое. За годину чистим прибутком я зробив 8600. Спитаєте, звідки 600? Це одяг. Тут я засунув вставочку, де я його продаю. Я, звісно, не знаю, але ще я виставив двигуна та металів на долярів так зо 1000-1200. Якщо так підсумовувати, виходить приблизно з 10 тисяч. Їзда на пікмі возику не тяжка, і ця година для мене плинула занадто швидко. Я навіть не знаю, якось так по щелчку пальця.
Тому вона вартує уваги, і я можу її порекомендувати. А на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Можете поставити лайка і підписатися. На зв'язку був NoName.